Друзі, ставати спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом на наступному засіданні офісу президента Червінському. Буде залужний. Пишуть джерела і так по порядку. А це колишній офіцер гур міністерства оборони Романа Червінська, один із тих, хто задумав на тривалий час працював над операцією. Але яка наразі більш відома як Вагнергейт, пише військовий агент набу Євген Шевченко. Далі мовою оригіналу. Після того як Зеленський та Єрмак зли. Литу операцію по арешту вагнерівців червінського кинули зі служби. Притому позбавили документів прикриття, нулювали закордонний паспорт і наказали мовчати інакше отримає підозру та тюрму. Проте офіцер нестерпів такої ганьби, вийшов у публічний простір і спростував всю ту брехню, про яку нам рік розповідала банкова та її посіпаки. Деякий час влада робила вигляд, що нічого такого не сталося. Але вчора Червінського було заарештовано. А очільник СБУ малюка в абсолютно огидній формі дозволив собі на. Назвати офіцера негідником, і дуже сумно, що такий впливовий керівник дозволяє собі оцінючні судження щодо підозрюваного. Чим ганбиці не тільки себе і всю службу безпеки України і тут ми розуміємо, що або рівень розумовий здібності малюка геді жалюгідний, або він це робить свідомо на догоду Єрмаку та Зеленському, або і перше, і друге разом. щодо самої підозри, то як на мене, вона є абсолютно безпідставною та очевидно політизованою, і риторика керівника з це лише доводить, якщо ж ладать. Тісно хоче провести розбір польотів за військові невдачі, то чому саме Червінський став першим арештованим з цього приводу. Бо першим треба арештувати Баканова Резніку та Зеленського, які за півроку до вторгнення отримали розвіддані від США щодо нападу, але нічого не зробили заради того, щоб підготувати країну до війни. Замість того, радили всім готуватися до шашликів. Якщо ж говорити про невдалі військові операції, то їх також було більш ніж достатньо, чого варте лише трагічний штурм острова Зміїного. Який відбувся 7 травня минулого року, то що тепер треба негайно заарештувати Буданова. Це війна, і така її ціна за помилки, невдачі та прорахунки. Ми платимо життям захисників. Тому вивчати сумні досвід важливо, аби ставати кращими в майбутньому, але влаштовувати полювання на відьом, тому що офіцери гідно і чесно служили своїй країні. Це ганьба, ганьба як для України, так і для її керівництва. Дуже сподіваюся, що суд не пристане на безпідставну та заганжовану позицію АСБУ дозволить. Видатному офіцеру відстоювати справедливість на волі, хоча розуміючи наскільки беззубою, підлабузною та залежною від влади є наша судова система, надії залишається небагато. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.